Всім привіт, друзі! З вами я, Міша, і сьогодні ми будемо робити бургер. Бургер будемо робити з отаких інгредієнтів, які були попередньо підготовлені. Тут у нас є котлета, солені огірки, кетчуп або томатний соус, сир, шпинат та булка. Перше, що ми беремо, це нижню частину булки. Друге, беремо кетчуп та ложку та намазуємо нижню частину. Тому беремо солені огірки, накладуємо. Та беремо котлету. Беремо сир. Та беремо шпинат. Тепер беремо булку. Ну і накриваємо її. Ну, наш бургер готовий, але залишився останній штрих. Вирівнюємо бургер та шукаємо серединку. Ось і вийшов у нас отакий смачний бургер, а ви можете ще взяти з собою напій, куштувати його. Не забудьте підписатися на мій канал та поставити вподобайку. А вам смачного! До побачення!